Причини затримки менструації та що робити. Перш за все, давайте зробимо визначення, що слід вважати затримкою менструації. Фізіологічною нормою сьогодні ми вважаємо тривалість менструального циклу від 21 до 38 днів. Але тут звертаємо увагу на його циклічність та регулярність. Запізнення кожної наступної менструації на більше ніж 7-10 днів будемо називати затримкою. І це є причиною для дообстеження та звернення до гінеколога. Найчастішими причинами затримки менструації є вагітність, порушення менструального циклу, синдром полікістозних яєчників, стрес, екстремальні дієти, важкі фізичні навантаження, гінекологічні захворювання, наприклад, запальні захворювання органів малого тазу, ендокринні порушення в організмі, розлади функції щитоподібної залози. У разі затримки менструації слід звернутися до гінеколога для встановлення причини та призначення відповідного лікування. Рання діагностика та корекція порушень менструального циклу може запобігти подальшим проблемам та ускладненням репродуктивної системи у жінок.